Свій перший кошик Людмила Білоцька сплела близько 3 років тому, коли приїхала у село Полянка доглядати за хворим батьком. Жінка розповіла, що аби відволіктися від хвороби, батько почав виготовляти кошики. Людмила вирішила допомогти татові.
Він сидів, робив, бо йому так він забувався про хворобу. І я, дивлячись на це все, думаю, ну як він робить, ну чого я не можу робити? І ми з ним вдвох почали робити. І це він ще сміявся, в нас буде сімейний подряд, казав.
Щодня Людмила виготовляє 5-6 кошиків. Каже, що ескізи своїх робіт не малює, а покладається на власну фантазію і натхнення.
Я придумала щось зробити, я його зроблю. Я його попробую один раз, другий раз, третій раз я його зроблю. Робиться по формі воно, робиться по каркасу, вони міцні, вони мають гарну форму. Душа віддихає, руки, звичайно, працюють, руки стираються, це тяжка робота. Хто на перший погляд, вроді, здається, нічого страшного немає, а насправді це, особливо якщо робити багато, це тяжка робота. Але так як я вже навчилася, вже декілька років їх роблю, я роблю їх з легкістю і з задоволенням.
Нині у колекції Людмили Білоцької близько 1000 кошиків, виготовлених власноруч з пакувальної стрічки.
А ось тут я влаштувала своєрідну виставку. От туди приходять дивитися до мене односельці, іноді приїжджають знайомі. Скільки всього робіт зробила, я не рахувала, напевно, біля 1000.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.